Пане Володимире, доброго ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку, вітаю вас.
Отже, давайте поговоримо про ці обстріли Запорізької АЕС. Наскільки, за вашою інформацією, сьогодні серйозні безпекові ризики?
Ну, ризики надзвичайно високі, тому що це безпрецедентний випадок, коли знаходяться окупанти на території ядерної, ядерного об'єкту. І мало того, вони використовують цей ядерний об'єкт у якості свого щита для, для обстрілів української території. Обстрілюється, ви знаєте, з, я, з атомної станції Запорізької Нікопольський район, інші райони. Також ви знаєте, що окупант намагається відімкнути лінії електропередач від Запорізької атомної станції, що, що поставляють електроенергію на, на Україну, неокуповану частину. І для того, щоб виправдати ці свої дії, він сам обстрілює об'єкти атомної станції, а потім, а потім говорить і стверджує, що це зробили українські військові. Ну, це такий традиційний такий ФСБшний трюк, до кого, до якого вже всі звикли, але вони надіються, що це події, таким чином вони виправдають ці обстріли і відімкнення від українсь-, від енергетис-, від української енергетичної системи там Запорізької атомної станції, переключення її, як вони думають, на Крим та інші території, які вони контролюють в Україні, чи території Російської Федерації. Це головна.
А скажіть, будь ласка, пане Володимире, на вашу думку, найбільш вірогідний варіант, так, вирішення цієї ситуації – це все ж таки прибуття безпекової моніторингової місії, яку закликає створити і президент України, і, зокрема, Енергоатом. Туди мають увійти і, зокрема, представники МАГАТЕ, ООН, світової спільноти. Чи все ж таки у військовий спосіб?
Ну, чесно кажучи, я не особливо вірю в місію МАГАТЕ, оскільки е, в самій організації МАГАТЕ працюють більше сотні співробітників Російської Федерації, як правило, це агентура російська. Також віце-президент МАГАТЕ являється громадянином Російської Федерації і агентом російських спецслужб. Що стосується пана Гроссі, то ну, мені важко уявити, як можна прибути і на територію, яка контролюється терористами, да, і щось там домогтися, про щось там договоритися. Тобто я існую, вважаю, що існують також ризики, що просто МАГАТЕ хоче прибути туди і легалізувати роботу, значить, російських окупантів і компанії «Росатом». Тому цей ризик теж надзвичайно високий, треба його враховувати.
Пане
Я не вірю, я не вірю в щирість МАГАТЕ.
Угу.
Я сказав, по яким причинам.
Так.
Пане Володимире, і от мені цікава ваша думка з приводу е, свіжих даних Американського інституту досліджень війни. Ось я дивлюсь, вони щойно з'явилися. І американці вважають, що Росія використовує е, цей фактично шантаж е, з метою підірвати волю Заходу до надання військової підтримки українському контрнаступу і використовує АЕС як ядерний щит для запобігання ударам України по російській силі та техніці. Наскільки є така ймовірність, що е, саме в такий спосіб е, росіяни справді будуть шантажувати Захід, не надавати нам військову підтримку?
Ну, вони вже це, вони вже це роблять, вони вже шантажують, і це, безумовно, одна із головних цілей – зірвати контрнаступ на Херсонщині і через ядерний шантаж, через використання механізмів, механізмів і своєї агентури в МАГАТЕ, яка має прибути і заявити, ну, це моя гіпотеза, що потрібно припинити будь-які бойові дії на, на півдні України, що треба підписувати мирні угоди заради безпеки. Тобто, ну, ми бачимо, що, на жаль, Росія дуже глибоко проникла в міжнародні структури, і це ми побачили на досвіді і Червоного Хреста, і Amnesty International, і, і, і МАГАТЕ, яке дуже повільно реагувало на, на ці, так сказати, протиправні, абсолютно небезпечні дії Росії. Ви ж знаєте, що з часів, коли Чорнобиль вони захопили, це ще було у лютому місяці, якось дуже кволо МАГАТЕ працювало. Зараз чомусь вони, і президент МАГАТЕ вирішив прибути на Запорізьку атомну станцію. Це, безумовно, добре його намагання, але я не розумію, як можна, так сказати, спокійно бути на цій станції серед окупантів, які можуть з тобою зробити що, що завгодно, плюс можуть тебе і ліквідувати. І тому мені здається, що це тут якась, не виключає, гра російських спецслужб, чергова спецоперація з, для, для, для того, щоб використ... для того, щоб примусити Україну до невигідних так званих мирних угод за рахунок ядерного шантажа і використання такої міжнародної структури, як МАГАТЕ.
Так. Угу. На хвилиночку, просто для того, щоб всі зрозуміли і уявили небезпеку цього ядерного шантажу, то а, наслідки аварії на Запорізькій АЕС при витоці радіації а, складуть до ста кілометрів а, навкруги від самої електрос...
Дякуємо.
атомної електростанції. Дякуємо вам, Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова, долучався до марафону «Єдині новини».
Так, все добре.